В умовах війни працююча економіка України не менш важливий чинник, ніж сучасна зброя. Від наявності грошей у держави залежить, чи витримає країна навалу агресора.
І схоже, що наша економіка таки тримає удар. І з перших днів війни ми отримуємо багатомільярдну допомогу ззовні. Бізнес працює, а банківська система демонструє стабільну роботу. Мало того, за час війни українці збільшили свої вклади у банках.
Але наскільки захищені ці гроші? Чи варто сьогодні довіряти банкам і яка доля російських фінансових установ на території України? Про це розпитаємо Світлану Рекрут, директорку, розпорядницю Фонду гарантування вкладів. Доброго ранку, пані Світлано.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Світлано, розкажіть, чи дійсно з початком великої війни після піку, от який був у лютому, українці почали більше вкладати гроші в банки і зберігати їх там?
Так, ви абсолютно праві. І насправді тенденцію щодо збільшення коштів в банках ми спостерігаємо останні кілька років. Особливо це, такий тренд розпочався під час коронакризи. Чому це так? Тому що українці зрозуміли, що набагато безпечніше кошти зберігати в банках, ніж фізичне на руках під подушками, як ми це звикли колись називати. Чому так сталося? По-перше, під час коронакризи кешлес або безготівкові кошти, вони були більш безпечнішими у захисті від поширення вірусів, таке інше. А зараз це, власне, стало безпосередньою безпекою для коштів українців під час і ракетних атак, і під час, власне, отримання цих коштів, тому що зараз у багатьох регіонах та під час тривалих годин люди фізично не мають можливості отримати ці кошти. А я вже не говорю про те, як їх зберегти. Тому, власне, це безготівкові розрахунки та зберігання коштів у банках, воно стало зараз у тому числі гарантією і фізичної безпеки коштів. Також варто сказати, що не останню, а можливо і одну з головних ролей в цьому зіграла те, що держава в вигляді фонду гарантування дає вкладникам, фізичним особам зараз 100% гарантію на кошти. Тобто, якщо банк стає неплатоспроможним, то фізичні особи отримають всі свої кошти у вигляді депозитів, поточних рахунків, студентських рахунків, будь-яких рахунків отримують у повному обсязі. І це, безумовно, є...
Тобто ліміт, це дуже важливий момент, хочеться уточнити. Тобто немає сьогодні ліміту, який існував до початку війни, про компенсацію вкладів. Він був там, здається, трохи більше 200 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь.
Так, абсолютно. До війни, до Великої війни це було 200 тисяч гривень. Все інше воно йшло у черги кредиторів. Після початку війни, а власне у березні, був проголосований закон, в якому держава дала 100% гарантію на всі кошти фізичних осіб. Тобто зараз не існує ризику втрати коштів фізичними особами.
А наскільки сьогодні захищена банківська система?
Взагалі.
От з перших днів війни ми всі боялися, що ну от як в 15-му році зараз банки як посипляться, але цього не сталося, система витримала, але все ж таки 8 місяців війни пройшло, грошей в країні у людей все менше, безробіття зростає. На сьогоднішній день чи існують ризики такого банкопаду, який ми вже відчули на собі 7 років тому?
Ну, ми повинні всі усвідомлювати, звичайно, що в країні йде війна. І наслідки та масштаб руйнувань ще до сьогоднішнього моменту ми не розуміємо. Але ви абсолютно праві, що існує факт, що станом на сьогодні, тобто після 8 місяців війни, фактично ми побачили два банки, які стали неплатоспроможними, та два банки, які були виведені з ринку, тому що вони були російськими. Це означає, що банківська система була підготовлена до шоків та ризиків, так, і це не є випадковість, це є результатом колосальної роботи як банківської системи, так в тому числі і регулятора, що банківська система капіталізована та міцна. Тому наразі ми не можемо говорити про те, що ми очікуємо якихось надзвичайних ризиків чи подій у найближчі часи. Банківська система стабільна. Але у той же момент ми всі повинні розуміти, що йде війна, та, звичайно, після перемоги до банківської системи доведеться покращувати, мабуть, свої показники якісь, але про це ще говорити зарано.
Пані Світлано, от вже зараз почала ліквідація банку «Січ». Як люди зможуть отримати свої гроші, в якому обсязі?
Люди вже отримують, і от буквально станом на сьогоднішній ранок ми виплатили по банку «Січ» більше ніж 500 мільйонів гривень. Тобто це говорить про те, що це 40% від всієї суми, це говорить про те, що люди досить активно кошти забирають. Нагадую, що кошти вони отримують у розмірі 100% від своїх вкладів. Кошти можна отримати через будь-який банк-агент, а їх 12 штук у нас, або дистанційно. І це, власне, це нововведення, яке фонд зробив після початку війни, що люди можуть не приходити у відділення банків, вони можуть взагалі не перебувати в Україні, вони повинні зробити декілька кроків щодо дистанційних, ну, щодо моніторингу та отримати їх, власне, без фізичної наявності.
Фінансових ресурсів для виплати усім вкладникам вистачить у фонду?
І,
Ну, було б дивно, якби сказали, що не вистачить.
звичайно, фонду вистачає повністю.
Ну і таке може бути. В нас в країні буває різне.
Повною відповідальністю заявляю, що коштів достатньо, всі отримають все, тому жодних підстав для переживань не існує, все спокійно.
Не можемо не спитати про російські банки. Вони з початком війни, з перших днів було прийнято рішення про їх ліквідацію. Це Сбербанк і Промінвестбанк. Що з ними?
Вони перебувають у ліквідації зараз, і кошти фізичним особам були виплачені всі. Зараз ми виплачуємо кошти юридичним особам вже, і знаходимося у активній фазі продажу активів. І тут мені дуже цікаве спостереження, яке, на мій погляд, є дуже досить оптимістичним. От ми зараз продаємо активи, і я дуже переживала перед цим, оскільки ми не всі не розуміли, який буде попит, чи є інвестор в країні. І я вам кажу, що інвестор є, тому що продажі, вони не тільки не зменшились, ми зараз бачимо навіть активізацію. Я вам навіть наведу цифри. У нас близько кожен п'ятий аукціон є успішним. У довоєнні часи такі показники були не завжди. І рівень цін, я зараз говорю про нерухомість переважно, він, ну, можливо, трішечки нижче, ніж довоєнні часи, що є, з одного боку, таким досить дивним трендом, а з другого боку говорить про те, що все ж таки інвестори, вони вірять в Україну і вони інвестують. Кошти тільки українські, іноземних коштів так, їх немає, але тим не менш продажі досить активні і ціни продажу хороші.
Ти не хочеш собі придбати частинку російського банку?
Ні, я хочу військові облігації придбати. От чекаю з дня на день. <laughs> Буду інвестувати в це. А пані Світлана, скажіть, наскільки зараз для нашої країни важливо, щоб люди несли гроші в банк? Як це допомагає нашій економіці? І чи закликаєте ви, заохочуєте людей нести і вкладати гроші в банк, зберігати їх?
Звичайно, гроші, якщо є кошти в банківській системі, це є потужний ресурс, в першу чергу це основний ресурс для того, щоб стимулювати розвиток економіки. Це є, власне, ресурс для майбутнього кредитування, це є ресурс для банків зараз вкладати в ті самі облігації державної позики. Це говорить, що кожен українець, який несе свої кошти в банк, він безпосередньо допомагає розвитку економіки та захищає, власне, і свої кошти також. Тому тут, як то кажуть, російська обоюдна вигода, і я категорично закликаю до цього і з точки зору, власне, і безпеки самих українців.
А ви відслідковуєте, наскільки порядно сьогодні діють банки в питанні виплати грошей українцям? Тому що отримувати гроші в банк банківська система дуже любить. А от коли починаються виплати, інколи виникають ті чи інші складнощі. От на сьогоднішній день наскільки банки охоче і легко розстаються з грошима, якщо людина хоче зняти їх зі свого рахунку?
Не існує, взагалі не існує проблем, взагалі їх не існує з зняттям коштів своїх рахунків українцями. І, власне, це стало основною передумовою, чому не було відтоку депозитів із банківської системи з початку війни, а навпаки, ми спостерігали досить нехарактерний навіть приток коштів у систему. Чому? Коли перший тиждень війни українці пішли в банки і зрозуміли, що їх кошти є, і банк їх віддає за першою вимогою, то це дуже важливий психологічний сигнал, що кошти у безпеці, що все гаразд і їх можна тримати. Тому банки зараз до цього ставляться дуже свідомо, і я, чесно вам скажу, не пам'ятаю жодної скарги за останні часи, щоб вкладники скаржили щодо того, що кошти не віддають. Тобто з цим проблем немає взагалі.
Дякуємо вам за таку оптимістичну інформацію. Будемо вірити у неї.
Ну, ми знаємо, що громадянам дуже важливо інколи почути такі речі, тому що банківська система, вона любить тишу, і коли такі представники виходять з якимись заявами, їх дуже-дуже уважно слухають, і вони ці заяви можуть змінювати температуру на банківської системи, і люди миттєво реагують на посили, коли щось не гаразд або навпаки, що все спокійно.
Ну і хочеться сподіватися, що ставки депозитів також змінять. Будемо слідкувати за цим. Світлана Рекрут, директор, розпорядник фонду гарантування вкладів, директорка. Маємо використовувати фемінітиви.
Да, дякую вам дуже.
Да, дякуємо.